Тема ідеальні поверхні Вінтгена. Так, виконувала я під керівництвом Япольського Олександра Леонідовича. Тож, почнемо з базових понять. Так, з перше значення – це тензор кривини або тензор Рімана, який називається тензором з такими компонентами. Ось ми бачимо, основні компоненти – це в нас компоненти Ріманової зв'язності, або, як мені здається, більш відомі, як символи Кристофеля. Трошки нижче я ще раз, ну, записала формулу, можливо, хтось не пам'ятає. Тож, тепер можна перейти до другого значення. Гаусова кривина є внутрішньою мірою кривини, яка залежить лише від відстані, вимірної всередині або вздовж поверхні, а не від того, як вона ізометрично вбудована в евклідовий простір. Так, тепер можна розглянути теорему Гаусса. Гаусова кривина регулярної поверхні має вираз через компоненти першої фундаментальної форми та тензор Рімана у вигляді. Ось в такому вигляді, де G, хочу зазначити, це матриця першої фундаментальної форми. Так, перейдемо до третього значення. У нас тут є підмноговид в Е К плюс, плюс П, який двічі регулярний підмноговид з локальною параметризацією D R в області D, так, в F К Т. Так, ми позначаємо через нормалі в області, які переходять в ортогональне доповнення F К. Базисні вектори нормальних просторів підмноговида F К, тоді набір векторів похідних від R та нормалей утворює базис простору в усіх точках підмноговида. Це означення, що похідні вектор функції, другої похідні від R та похідної від нормалі можна розкласти по векторам цього ж базису у всіх точках даного параметризованого околу. Ну, це було більш сказано, щоб підвести до розкладання Гаусса і Вейнгартена, що ми бачимо ось тут. І зараз ми більш розберемо детально це розкладання, поговоримо, що таке H, що таке альфа і що таке гамма маленька. Ну, символи Кристофеля зрозуміло. Так, що ж, тепер почнемо з H. Коефіцієнти H визначаються другою фундаментальною формою, домноживши скалярно, вибачте, мене трошки не видно, так, Домноживши скалярно другу похідну від R на нормаль. Ось ми бачимо, ну, повне розкладання. B – це у мене матриця другої фундаментальної форми. Ну, після дорівнює, як вона позначається, ну, це зрозуміло. І тут з'являється у нас G транспоноване, але воно тут позначає матрицю нормалей. Ось, якщо видно, то це утворюється завдяки скалярам наших нормалей. Ну, ми далі трошки більше про неї поговоримо вже в практичній частині. Що ж, так, коефіцієнти альфа визначають лінійний оператор оператора форми матриці другої фундаментальної форми. Ну, дійсно так, домножити скалярно похідну від нормалі на похідну від радіус вектору, так. Ну, якщо чесно, то альфа не буду, я не буду використовувати в частині практичній, тому, ну, дуже сильно зупинятися не будемо на ній. Перейдемо відразу до означення шостого, там, де дуже важливі коефіцієнти, коефіцієнти кручення другого роду, і як ми їх знаходимо. Ми їх знаходимо також по скалярному добутку нормалі на похідну від нормалі, так? І безпосередньо ми їх будемо шукати сьогодні, тому слідую більш детально подивитися на цю формулу, ми її ще сьогодні побачимо. Так, що ж. Тензор кривини нормальної зв'язності або тензор кручення. Називається тензор такого виду, де він, ну, діє на нормальні поля. Знаходиться за формулою, де, ну, є оператор набла. Але наш більш цікавить буде сьогодні як компоненти. Якщо ви бачите, то вони знаходяться за, за допомогою якраз коефіцієнтів кручення. Так, і зверніть увагу на цю формулу. Ми її будемо використовувати сьогодні також. А також поговоримо про, ну, за, за аналогією з формулою для секційної кривини Ріманова многовида. Так, і нас цікавить більше частковий випадок бісекційної кривини, тобто гаусове кручення. Ось ця найнижча формула, і вона виводиться також через коефіцієнти кручення.
Що ж, так. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році Вінтген довів основний зв'язок між внутрішньою гаусовою кривиною, зовнішньою нормальною кривиною і квадратом середньої кривини будь-якої поверхні М в евклідовому чотирьохвимірному просторі. Ось така нерівність, там, де гаусова кривина плюс зовнішню нормальну кривину, і вони менші, ніж квадрат середньої кривини. Так, з дотриманням рівності тоді, тільки тоді, коли еліпс кривини є колом. Слідуючи Верселену та іншим, поверхня М Е чотири називається ідеальною, якщо вона однаково задовольняє в випадку рівності нерівності Вінтгена. Так, продовжуємо. І основна теорема моєї доповіді – це нехай М Е чотири ідеальна поверхня Вінтгена тоді, коли гаусова кривина дорівнює нормальній кривині, виконується ідентично тоді і тільки тоді має місце один з наступних чотирьох випадків. Перший випадок – це коли М відкрита частина повністю геодезичної площі Е чотири. Другий випадок – це М комплексна крива повністю лежить у С два, С два евклідов чотирьохмірний простір Е чотири. Третій, більш цікавий випадок – це з точністю до гомотетії рухів Е чотири, М відкрита частина сфери, сфери Вітні, визначається таким радіус-вектором. І, мабуть, найцікавіша поверхня, і заодно найскладніша із всіх – це ось така поверхня М, яка являє собою поверхню з гаусовою кривиною, яка дорівнює нормальній кривині і дорівнює половині середньої квадрату середньої кривини. Визначається ось таким складним радіус-вектором. Що ж, і тепер ми можемо сформулювати мету. Ой, вибачте. Мета. Ми будемо розглядати конкретні приклади ідеальних поверхень Вінтгена та знаходити їхнє графічне відображення за допомогою символьних обчислень, обчислень МЕПЛ. Це основна наша мета, тож приступимо. І перша наша для розгляду кривина буде комплексна крива. Ось такого виду, і ось ви бачите у верхній строчці. І параметризована таким радіус-вектором. Що ж, і тепер ми будемо виконувати деякі обчислення, щоб показати, що ця поверхня є дійсно ідеальною поверхнею Вінтгена.
Так, перший крок – це диференціювання. Ну, тут все зрозуміло, ми просто диференціюємо радіус-вектор, знаходимо нормалі і диференціюємо їх. Ну, все зрозуміло, так. На другому кроці е, ми знаходимо матрицю першої фундаментальної е, форми. Ну, також, мені здається, досить тривіально, і відразу рахуємо детермінант, бо він нам знадобиться для самої формули гаусової кривини. Третій крок – це символи Кристофеля. Ми згадували їхню формулу, і тому досить легко обчислюємо кожен символ. Далі у нас є вже все, щоб просто зробити підстановку формули гаусової кривини. Тож, підставляємо і отримуємо ось такий результат. Добре. Так, п'ятим кроком ми знаходимо матрицю нормалей. Я тут додатково писала формулу, бо вона досить нетривіальна. Ну, її мало хто проходить і застосовує, мабуть. Так, і помітьте, що вона така сама, як і матриця першої фундаментальної форми, хоча знаходилась по різним алгоритмам. Крок шостий, так, це коефіцієнти кручення, які ми, про які ми говорили в базових поняттях. І ось додатково я ще раз писала формулу, за якими знаходили, знаходились вони. Також просто підставляючи, кожен символ знаходився. І вони ідентичні до символів Кристофеля. Також різні формули, але маємо однаковий результат. Що ж, і в сьомому кроці ми можемо вже зробити підстановку для гаусового кручення. Продублювала ще раз формулу і просто робимо підстановку. Все зрозуміло. І тепер можна зробити висновок. Так, тут ми написали результат від гаусового кручення і гаусової кривини. І ми бачимо, що вони по модулю рівні, і за нашою теоремою це нам дає змогу сказати, що це дійсно є ідеальною поверхнею Вінтгена. Так, далі. Ну, ось це візуалізація нашої поверхні. Малюнки створювалися в Maple за допомогою окремої програми. Так як це поверхня у чотиримірному просторі, ми можемо її побачити, тільки зробивши проекцію на тримірний простір. Як ми бачимо, вони досить різні, в залежності від напрямків. Напрямки вказані знизу. Так.
Ось. Ну, що? Інша поверхня. Так, це у нас сфера Вітні. Сфера Вітні повністю обчислювалася в Maple, тому на цих слайдах будуть вказані просто елементи коду, за якими обчислювалась той самий алгоритм, який ми тільки що пройшли для комплексної кривої, але тільки вже в Maple. І просто тут елементи коду, бачите, ось елемент коду і що нам видає Maple. Просто похідні видає, ну, зрозуміло, і також нормалі. Ну, нормалі був інший елемент коду, але він досить великий, щоб записувати на слайд. Якщо в кінці залишиться трохи часу, то можна буде запустити код в демонстрації. Так, другий крок – це матриця першої фундаментальної форми. Ну, по нашим алгоритмам ми робимо матрицю. Добре. В третьому кроці зразу я зробила і матрицю нормалей, вона е, робиться за таким, таку, з таким же кодом, як і предыдуща, але просто інші, інші елементи матриці. Так. Так, в четвертому кроці це коефіцієнти кручення. Вони робляться за допомогою циклів. Цикл перебирає індекси і в середині просто формула, за якою ми обраховуємо їх першого роду і другого роду так само. Що ж, і тепер на п'ятому кроці гаусу кручення ми вже просто робимо підстановку. Так як ми робили руками, просто ми, це тепер робить Maple. Ми задаємо формулу, і він підставляє знайдені нам значення. І отримуємо гаусове кручення. Далі. Так, шостий крок – це символи Кристофеля. Ми їх знаходимо так же, як і символи кручення за допомогою циклів. Лише просто всередині інша формула. І більш інших відмінностей немає. І в сьомому кроці також робимо просто підстановку формули знайденим нами всіх компонентів формули. І бачимо, виводить нам результат. І далі в висновках ми просто порівнюємо. Знову бачимо, що співпадають за модулями, і робимо висновок, що це дійсно ідеальною поверхнею Вінтгена. Подивимося на неї. Ось так виглядає сфера Вітні, якщо зробити проекцію на тривимірний простір. Такий досить цікавий вигляд, як на мене. Ну, на цьому все. Ось список літератури, яким я користувалася. І дякую за увагу.
Так, дякуємо, Вероніко. Тепер можемо переходити до частини запитань і відповідями. Чи є у когось запитання до доповідача? Будь ласка, ставте. Так, Олена Шугайло, можете задавати питання.
Дякую. А, ну, просто таке, е, ну, невеличке запитання, просто я згадую теорію двовимірних поверхонь в тривимірному просторі, і там завжди у вектора нормалі була така вимога, що він повинен бути одиничної довжини. А наскільки я зрозуміла, у вас двовимірні поверхні в чотиривимірному просторі, і ви на ось ці дві нормалі, що лежать е, в двовимірному нормальному просторі, не накладаєте таких вимог, щоб вони були там одиничні, взаємно перпендикулярні, тобто додаткових вимог немає. Як ви обираєте вектори нормалі для ваших поверхонь?
Е, Ну, в моєму випадку вони дійсно одиничні, і просто я про це не згадала в доповіді, але вони являються так одиничними і взаємоортогональними.
Ну, я от в першому прикладі я побачила, що вони ортогональні, а от то, що вони одиничні, я не побачила. Мені здається, що вони не одиничні.
М, Ну, зараз подумаю, е, чи використовували. Ну, можливо, вони й не одиничні. Ну, вони точно взаємоортогональні, але про одиничність.
Ну, перпендикуль... Так, те, що вони ортогональні, я побачила, тому що там матриця, ну, от ці, матриця G, що відповідає за нормалі, вона діагональна у вас, да? Тобто дійсно вони перпендикулярні.
Угу.
Але на діагоналі у вас стоять не одиниці, а, ну, мені здається, там була одиниця плюс експонента у степені х, тобто це квадрат довжини вектора нормалі, наскільки я розумію, так?
Угу. Так. Так.
Угу. Добре. Ну, просто, ну, цікаво, чому, коли розглядається така загальна теорія поверхні два в чотири, чому не вимагається одиничність, ну, за аналогією? Звичайно, це суттєво не впливає на саму поверхню, але, може, там якось впливає на ці коефіцієнти, що там є. Коли ви диференціюєте нормаль. Чи, чи...
Можливо, впливає, і якщо, м, ну, зробити їх одиничними, можна поекспериментувати, звісно. І, можливо, тоді у нас будуть просто коефіцієнти простіші, або, ну, м, сильно це не дуже впливає. Просто на складність більш обчислень, мені здається.
Ну, я розумію, тому що дійсно, коли довжину обчислюєш, там корені з'являються, да?
Ну так, так.
Ну, угу.
Так, зрозуміло. Дякую.
Ну, так, дякуємо за запитання. І наступне питання від Світлани Ігнатович. Будь ласка, ставте його.
Вероніко, ще таке питання щодо зображення. От, м, ну, ви, е, ну як, е, чотиривимірна поверхня, ми її не можемо побачити, але ми можемо її спроєктувати. Ну, це от як в тривимірному просторі взяли так проєкцію, ну, ну як тінь, так, упала на три, е, на три, пове- ну, на три площини.
Угу.
Але ж ще є такий спосіб, ну, якби взяти, ну, якусь площину і про- пронести її і, і розглядати, ну, переріз, як змінюється переріз, ко- коли проводимо, ну і тоді як це якби в динаміці виходить і може вийти так доволі красиво. Ви не пробували таке робити? Я думаю, що в Меплі це можна якусь як анімацію таку задумати, ну, проводити тривимірний простір в якомусь напрямку крізь цю поверхню і показувати, як вона там.
Ну, кстати, ні. Е, Кстати, такого. Угу. Ну, досить цікаво. Е, Ну, не пробувала, чесно, але, можливо, в майбутньому слід спробувати.
Може, може, я не знаю, як це зробити, але думаю, що можна.
Я також поки що не знаю і не знаю, чи зможу таке зробити Maple, бо там, ну, щось можна зробити, а щось і ні. І тому, ну, в принципі, дуже цікавий варіант.
Мгм. Ну, подумайте. Да.
Дякую.